Це Гарольд.
Так.
А тепер повертаємося сюди, а це Розалінда.
Це Розалінда.
А далі.
Ой, якщо не зміняє мені пам'ять Дашуня, по-моєму, Даша.
Капець.
Чи Катруся. Ну от, ну не помню. І
Так, а Юр, а справа?
Справа це е, попалось, я не знаю що, але воно росте. Ну, так мені давали один сорт, але він не відповідає дійсності, тому що всі обманюють. Це, ну, це з Франції мені передали з- е, лозу. Я робив це, ну, теж названня не знаю, але він просто з Франції привезений. Це теж наш звичайний такий, ну от, розовий.
Ти правду кажеш, це особливий смак. Капець.
Це. От. От не помню. Ну не помню. Це от помню точно. Reline Seedless Pinks. Американський сорт, мінус 30 витримує, не боїться нічого. У нього такий смак суниці. Клубнічно такий. Вкус такий, ну.
А вино робиш?
Да. От з цього винограда вино не, не виходить.
Мусить. Андрію, ну нащо мені мусить не мусить.
Ой. Оце й треба пробувати. Та все й треба, ви не спішіть, бо ви все й не попробуєте. Тут більше 120 корчів.
Значить, е, е, тут, е, тут більше 120 корчів, так?
Ну да, кустів його. Кожний даже попробувати, у вас просто ну, вже буде живіт боліти. Це низина, він дуже, він ще не достиг, він дуже пізній. Це восторг. Це восторг, оце ж теж, він, ну, він вже достиг, такий він, його видно, він вже такий прямо аж на сонці підпікся. От такі підпечені треба да, брати. Кожен має свій смак. Це. Е, ой, боже мій, це в нас. От не пам'ятаю. Тоже, бо дуже багато названь не співпадають з тим, що продають.
Угу.
А треба, щоб знати, щоб е, ну, який він. Е, Треба три роки мінімум чекати, щоб він е, ну, вродив. Три роки чекаєш, а потім вродить то, що ти ну, не знаєш що. А виписував одну, а воно.
Угу.
От це виписував Юпітер, а це зовсім не Юпітер. Це, ну, названня не знаю, получається він безім'яний. Ну, це теж Розалінда.
Так, я так розумію,
Це.
що
Це в нас. Цитронний магарач. Це суто на вино він. З нього таке біле вино, як шампанське. Це ще не достиг.
Магарач кримський. Ага.
Оце цитронний магарач. Магараджі вони є трошки тих сортів. М.
Ні. Чоловіче, ти, м- ти мене вразив.
Дальше.
Капець.